Всіх вітаю, друзі! Просто шалені заяви зараз робляться в Україні. І що хочу сказати, зараз серед українців просто вже цементують думку, так, через різних представників медійності, цементують думку про те, що вибори в Україні неможливі під час дії воєнного стану. Це питання не піднімалося вже так давненько, так, бо раніше, коли почали говорити про вибори, коли там закінчувались терміни і в Верховної Ради, і в президента, і в місцевої влади, говорили про те, що військовий стан, от скоро війна закінчиться, вибори проведемо. Потім, тоді також досить була активна кампанія якраз за оцю думку, яка також цементувала, що вибори провести неможливо, ракети літають, там законодавство не дозволяє і все інше. Потім, якби це все приутихло, і зараз знову. Чому зараз відбувається те, що відбувається, що ми зараз будемо розбирати? Бо на тлі мітингів проти знищення незалежності НАБУ і САП люди почали виходити на вулиці, люди почали закликати також до проведення виборів, так, що час виборів вже настав, що і Верховну Раду потрібно міняти, і президентські вибори потрібно провести, і місцеві вибори потрібно провести. І на фоні цього зараз просто максимальної активності набирають оці наративи про те, що неможливо, що це зрада, що всі, хто говорять за вибори, це робота на російську пропаганду і так далі. Але також сьогодні на прикладі Руслана Стефанчука, голови Верховної Ради, на його прикладі ви сьогодні побачите, і я вам поясню зі своєї, так як я це бачу, так, це моя особиста думка, що вибори в Україні можуть провестись, незважаючи на все, що зараз говорять, і що рішення навіть тієї самої Верховної Ради, воно може змінитися отак от. І приймуть закон про те, щоб вибори провести у військовий стан, і не тільки. І зараз ви зрозумієте чому. Тому що те, що сказав Стефанчук, воно дуже сильно не клеїться з тим, що відбулося через декілька годин після його заяви. І, в принципі, в нас в Україні так багато що робиться, що говориться одне, робиться інше. Але давайте до всього по порядку. Підтримуйте це відео лайком, коментарем, підпискою, друзі. Дякую кожному з вас. І давайте ми почнемо з першої агресивної заяви, знаєте кого? Експерта з конституційного права Андрія Магери. Давайте його послухаємо. Це такий стандартний наратив для всіх, хто там мріє про вибори в Україні.
І Верховна Рада, і президент України, і всі без винятку представницькі місцеві органи влади є легітимними в Україні і залишаються після спливу п'ятирічного строку. Будь-яке інше трактування цієї норми – це означає підігрувати російській пропаганді під час війни.
У мене в цьому жодних сумнівів немає. До речі, може, хтось, кому цікаво, може ознайомитися з висновком ЦППР, Центру політико-правових реформ, про легітимність Верховної Ради і президента під час війни. Ми це все дуже детально розписали.
Більше відео дивіться.
Тут, знаєте, краще і ліпше було б подивитися на реакцію Конституційного суду, але чомусь Конституційний суд ніхто нікого ні про що не питає. І тут питання не тільки до проведення виборів, наприклад, а тут також і питання до того самого закону про множинне громадянство, яке було прийнято, яке було підписано, вже опубліковано. І цей закон про множинне громадянство, там не треба мати вищої освіти, щоб бачити і читають ті норми, які порушують цілих 4 статті оцієї книжки Конституції України, яку має захищати як президент, так і Конституційний суд. Тому можемо почати з дослідження Конституційним судом закону про множинне громадянство, а потім вже і спитати його про вибори, чи можна їх провести, чи ні. Але бачимо, що що би там собі не придумали, що би там собі не накрутили, ви підігруєте російській пропаганді. В принципі, як і з розмовами про незаконну мобілізацію ТЦК. Навіть якщо вона справді незаконна, коли людей б'ють, крадуть, викрадають, нам говорять, що це поодинокі випадки, хай так буде, але і за ті самі поодинокі випадки ніхто нікого не карає. Тому бачимо, що говорити то говорять, а робити ніхто робити якось це і виправляти ніхто не хоче. Бо їх це не стосується в першу чергу. Тепер давайте послухаємо Івана Тимочка, який є головою Ради резервістів, який також вирішив чомусь заговорити про вибори.
Тому, коли політики, суть яких є політичні процеси і виборчі процеси, кажуть, що не на часі, вони як мінімум лукавлять. Тому що вибори для них на часі, дуже на часі, і всі хочуть виборів. Це ще з 2023 року. Ми
Подождіть, будь ласка, хто хоче виборів? Ви хочете сказати, що діючі депутати, там, міністри, міська влада, ну, місцева влада, що вони хочуть виборів? А навіщо їм вибори, якщо вони і так знаходяться при владі? І фактично зараз відсутність виборів і воєнний стан гарантують їм безкінечну і безлімітну владу. Допоки триває воєнний стан, до тих пір вони мають право, ну, якби вони будуть при посадах, вони будуть в теплі і вони будуть керувати. Хтось на місцях, хтось всією Україною. Чи їм потрібні ці вибори? Ні, їм не потрібні. Ну, якби вони, я бачу, що вони згодні на те, щоб далі виконувати свої обов'язки.
так звані, так, і їм навіщо їм вибори? На вибори це ж треба ще напрягатись, там, догоджати своїм виборцям і так далі. А так нема виборів, нема проблем. Можна не рахуватися зі своїми виборцями, можна далі підтримувати або замовчувати, ігнорувати бусифікацію, яка є порушенням прав людини, і знати, що тобі все одно, бо ти і так при владі, ти і так своє отримаєш. Тому розказувати, що якісь там політики хочуть виборів, хочуть політиків, знаєте, хочуть виборів, знаєте, які політики? Ті, які не мають влади. От вони, можливо, хочуть виборів, а всі інші, неможливо, а точно. А ті, хто знаходиться при владі, ну, поясніть мені логіку, навіщо їм проводити вибори? Щоб знову боротися за своє місце? Ні. Бо вони там втомились і хочуть піти з політики, так вони можуть і так це зробити. Вони можуть поскладати мандати і від їх партій якби наступні кандидати поприходять. Тому це все можна вирішувати, а нам розказувати оцю січку для лохів, що у нас хочуть виборів політики, ще й з намеком на діючих політиків, ну це ж нелогічно. Якщо хтось розуміє логіку, можете написати в коментарі під відео.
Згадуємо, коли починалися політичними структурами, організаціями дискредитація окремо взятих військових командирів, командувачів і так далі. Суть яка була, власне, політики дуже хвилювалися за свої рейтинги, бачили, що довіра до військових просто зашкалює, і намагалися їх дискредитувати. Я чому роблю такий ліричний відступ? Тому що всі ми прекрасно розуміємо, спостерігаючи за соцмережами, за діяльністю парламентарів навіть крайні дні у парламенті, всюди ми бачимо, що вони, так знаєте, як цей підготовка до виборів чи вибори, це такий собі маркіз Карабас-Барабас. Всі про нього говорять, але ніхто його не бачив. Насправді, ті, хто говорять, що готують законопроекти, ті, хто готують закони, по суті, вони, скажімо, чесно і дають пропозиції про зміни, вони принаймні чесно говорять суспільству і своїм ж друзям-парламентарям про те, що вони хочуть виборів, що вони їх бачать, розглядають. Хоча для мене воно в цьому плані є чим скептичним, тим, що в нас немає якогось навіть чіткого переговорчого процесу в плані припинення війни. Перше, жодний політик не може зараз сказати, яким цей буде процес, які
А добре, а коли щось має змінитись? Як і в якому руслі війна, в принципі, має закінчитись? От, бо нам постійно говорять, що ми працюємо над якомога швидшим завершенням війни. Які реальні кроки були зроблені? Може, в нас корупцію побороли? Добре, в нас на Росію ми не можемо вплинути, щоб вона Цю війну закінчила добре. Для того, щоб Україна розвивалась, потрібно вирішувати внутрішні проблеми. Ми знаємо, що найбільшою проблемою в Україні є корупція. Якби в Україні не було корупції, то давайте по-чесному, в Україні, по-перше, не було б таких сильних проблем з грошима. Це по-перше. По-друге, в нас би не було бусифікації. Бо навіщо зараз в Україні бусифікація? І чому вона так активно продовжується? Бо в нас ТЦКшники собі зрозуміли, що на цьому можна собі на квартиру заробити за 2 дні. Якщо сильно постаратись, то за декілька тижнів можна заробити навіть на якусь невеличку віллу в Іспанії. І звісно, що для них закінчення війни – це означає закінчити заробляти гроші. А вони ще всі гроші світу не заробили. Це по-перше. І якби була системна боротьба з корупцією, то тоді б і не було бусифікації, бо їм би було це просто не цікаво, як мінімум. І тоді б прикоритних, напевне, стало менше, якби вони знали, що їх посадять у в'язницю за те, що вони роблять. А так, вічна влада до кінця дії воєнного стану, так? Ну, так можна її назвати. Необмежені можливості, шалене фінансування від Європейського Союзу і далі роби, що хочеш. Ну, якось я так це бачу, можливо, в мене якась викривлена думка і я щось розумію не так, можете мені написати в коментарі, виправити мене. Але мені це бачиться саме так. А нам тут розповідають про вибори. І зараз давайте слухаємо його далі, бо в нас вибори – це ще й робота на Росію.
Його завершальні рішення, і як розглядатиметься власне ситуація України, визначення України на міжнародній арені, наші розглядатимуться, скажімо, вихід чи не вихід противника, які тут будуть сили задіяні, чи будуть у нас навіть миротворці і так далі. Бо навіть поява миротворців, здавало бися, абсолютно не пов'язана з виборами, але законопроект все одно, в законі все одно це буде згадувати, що, умовно кажучи, миротворчі сили мають право на бути учасниками виборчого процесу чи не мають, оскільки вони не є громадянами, а якщо є військовослужбовці українці і так далі. Одним словом, я просто утрірую, і з урахуванням того, що по великому рахунку ми є демократичною країною, процес підготовки в загальному форматі з урахуванням тих ситуацій, що є зараз, дискусій, може відбуватись, але він не має шкодити обороноздатності України. Оце важливо розуміти, тому що чесні правила гри потрібні всюди.
Цілком і повністю згоден з Тимочком, але чи не хоче Тимочко відповісти на питання, яким чином корупція, в першу чергу в Міністерстві оборони, впливає на обороноздатність країни? І на що більше? Ну, що більше впливає на обороноздатність? Виборчий процес, так, який, як він говорить, вже розвернувся, чи корупція в Міністерстві оборони? Безкарна корупція на сьогоднішній день, на жаль. Що більше впливає на обороноздатність? Я не думаю, що Тимочко дасть відповідь на це питання, але вже маємо, що маємо. А тепер давайте перейдемо до Стефанчука. І зараз ми побачимо на чіткому прикладі, як думка може змінюватись. І змінюватись отак от.
Це, ну, скажімо так, я просто хочу всіх повернути в 2022 рік, коли тут в українському парламенті, в той час, коли в державі відбувалося
Його запитують, коли буде відновлено прямі трансляції з Верховної Ради. І чи це буде взагалі так на каналі Рада. От.
те, що відбувалося, український парламент зібрався і проголосував всі необхідні рішення. Але в той день ми проголосували в тому числі і питання безпекові, інформаційні безпекові питання для українського парламенту. Просто ми всі повинні зрозуміти, як би хто не ставився до українського парламенту, до окремих народних депутатів, це інституція. Інституція, яка приймає інколи тільки такі рішення, які прийняти не може більше ніхто. Саме тому парламент у нас не вищий, не нижчий, а єдиний законодавчий орган нашої країни. І тому з безпекових питань було сказано так. Трансляція буде, але вона буде відбуватись через одну годину після того, як парламент завершить. Те, що дехто з депутатів порушує цю постанову Верховної Ради, я ще раз хочу сказати, це не рішення голови, не рішення президіуму, це постанова Верховної Ради України.
От це, власне, і питання.
Я думаю, що це питання до тих, хто порушує це. Але ще раз кажу, в українському парламенті ми завжди забезпечили, забезпечуємо відкритість, але в балансі з безпекою. Тобто є трансляція, але вони через годину після того, як завершується діяльність парламенту. Журналісти сьогодні знаходяться в стінах українського парламенту. Питання в тому, чому деякі депутати не користуються цією можливістю. Я, наприклад, коли маю можливість, я завжди виходжу і спілкуюся з українськими журналістами, які знаходяться тут. Дехто розказує, нам треба більше відкритості, а самі не з'являються, да, не відвідують. Ну ми ж це теж знаємо. Тому давайте будемо чесними, як тільки відпадуть безпекові ситуації, український парламент і далі буде залишатися відкритим майданчиком і народним.
Як тільки відпадуть безпекові якісь загрози, тоді зразу з Верховної Ради буде йти трансляція. І одразу ж після цієї заяви починається пряма трансляція. Ну, там через декілька годин починається пряма трансляція у Верховній Раді, коли там приймали, проголосували закон про НАБУ і САП. Тобто, отак це якось змінилось, і одразу ж я не знаю, чи вони пропали, оці безпекові загрози, чи не пропали, незрозуміло. І бачимо, що на цьому прикладі дуже чітко видно, що нам сьогодні можуть говорити, що є безпекова загроза, і тому ми цього робити не будемо. А потім хтось на них натисне десь там в кулуарах, і вже вони забувають, що вони оце говорили. Точно так само може бути і з виборами. Якщо умовно там Європа або Штати домовляться з ними, то вони точно так само вийдуть і скажуть: все, у нас військовий стан, але ми зараз приймаємо зміни і проводимо вибори. Ракети, може, будуть летіти, може не будуть, щось придумаємо. Так? Або там Сполучені Штати нам забезпечать закрите небо, допоки вибори будуть у нас відбуватися, саме виборчий процес. Така от історія. От, тому бачимо, що немає нічого неможливого, і ці рішення, і ці всі заяви, вони можуть змінюватись, і вони змінюються дуже і дуже швидко, що ми навіть не встигаємо в тому розібратись. Точно так само, до речі, як з законом по НАБУ і САП, бо ми бачимо, що проголосували якби заборону незалежної діяльності НАБУ і САП в один тиждень, а на наступний тиждень героїчно відновили законність НАБУ і САП. Така от дивна штука відбувається, але в загальному маємо, що маємо. Ну що ж, друзі, дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь на мій Telegram-канал, посилання в описі під цим відео. Дякую всім, до зустрічі.